錦糸卵を作りましょう。
Приготуємо японський омлет кінші тамаго.
卵3 個をよく混ぜ、フライパンを熱 します。
Збиваємо 2 яйця і ставимо нагріватися пательню.
私は特別な四角いものを持っていますが、通常のフライパンでも作ることができます。
У мене спеціальна, квадратна, але можете смажити і на звичайній.
泡が残らないよ う に丁寧に混ぜます。
Збиваємо обережно, щоб не було піни.
ふるいを通 し てこします。このようにして、塊はなくなり均一 になります。
І проціджуємо через сито. Так маса точно буде однорідна.
今回卵を使いますけども、1950年代ぐらいまで卵は日本で は薬と同じぐらい ものすごく高価なものなんで、技術的に言うと、要するにその高価なものなんで、その技術介入でその 卵料理のそ の地位とかですね、地位っていうかそのレベルをかなり上げて、日本ではかなりの、テクニック の料理があります。
До 50-х років минулого століття яйця в Японії були дуже дорогими і надзвичайно цінувалися. А тому приготування яєць у японській кухні перетворилось на мистецтво, а рівень майстерності і техніки постійно розвивався та підвищувався. Сьогодні я приготую кінші тамаго.
それを、今回は、錦糸卵ってちょっ と薄っぺらいペラッとした卵をやってま すけども、次回からのビデオではちょっと、厚焼き 卵の中に、うなぎ入れたり、野菜入れたりしてちょっと違ったものを 作って紹介していきたいと思います。
Це омлет, тонкий, мов листок паперу. Але у наступних відео я обов'язково покажу і інші види приготування омлету. Високого, пишного та з різними начинками. Тож, якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз.
もし、このチャンネル が気 に入っていただければチャンネル登録、もしくはいいね、ベルクリックをしていただければ幸い です。
Натисніть лайк та дзвіночок, щоб нічого не пропустити.